Всім величезний привіт, вітаю вас в Аврора. Новинки в Аврорі і ціни. Подивимось, що привезла новеньке Аврора. Дивіться, які цікаві, ну як цікаві, <laughs> потрібна річ, підставка антивібраційна для пральної машини. До речі, мені теж така потрібна. Так, нові килимки. Дивіться, на який класний килимок. І, до речі, кольори в асортименті. Зараз знаємо ціну цього килимка, прорезиновий низ, це дуже добре. 99 гривень. Ось такі чудові, цікаві, як сказати, шкарпетки жіночі, як сіточка йде, з котячками. Це теж така новинка, я ще таких не бачив. Зараз вони по 49 гривень, ці новинки. Ця новиночка. До 10 числа, бачу всі акції до 10-го, ось такі шкарпетки спортивні для дітей по 19 гривень. Шкарпетки сліди по 17 гривень. Так, ось такі підставки під гарячі бамбукові, зараз зі знижкою. Дивіться, як добре тепер в Аврорі показують, скільки знижка, 30%. З'явились нові ось такі скатертини, розмір 1,35 м на метр. На звичайний стіл обідній. Кольори теж в асортименті. Це також бачу новинка. Зараз вони по 84 гривні.
Ризикують життя, отримай у подарунок унікальний тубус зі звільненими херсонськими кришками.
Так, ось такі також бачу новинка. Вони з'явились у сріблі і в золоті. Також 88 гривень.
Я, твої рідні, колеги та друзі, разом ми звільнимо Україну від небезпечних воєн.
Цікаві теж підкладки під гарячі підставки, точніше. Ось такі тільки в сріблі, 29 гривень. Ось такі по 14. З'явились ось такі ось миски пластикові на 3 літри. І вони йдуть з кришкою.
Тисяч гривень. Єдине, що для цього потрібно, наявність готівки
Ну, дуже добре, коли кришка є. Дуже зручно.
Та знімай готівку, якщо
Нові чашки, дивіться, чи це мальви, чи це маки. На 270 мл, квітковий принт, 49 гривень зараз.
Потрібно обміняти чи повернути товар.
Чашка для еспресо.
Хочеш обмінюєш, хочеш повертаєш. Аврора підтримує.
Так, ще одна ось така новинка. Дивіться, класно бути українкою. Прихватки для гарячого 34 гривні, силіконові. Кольори в асортименті. Можна обрати будь-який. Ось так ось, да?
Дуже практичний ось такий, може комусь потрібно не пластикової, а квадратної форми. Ополовник, ну тут написано ложка сито. Зараз теж в акції, кольори в асортименті 22 гривні. Ще з'явилась одна новинка, ось такий ніж для сиру. Вперше бачу такий ніж. Цікаво, і зараз він, до речі, в акції 29 гривень, такий ніж для сиру. Для смачненької картопельки, да? Так, добре. Так, з'явились ось такі ножі. Цікава, ну, пластикова ручка. Давайте відкриємо, подивимось. Самий звичайнісінький ніж. Ніж кухонний. І ціна його зараз 49 гривень цієї новинки. Також з'явилися ножі з чохлом. Це дуже добре з собою кудись брати, да? На вилазку. Ніж кухонний з чохлом по 12 гривень, теж зараз зі знижкою. Ось ще одні такі цікаві ножі теж. Теж іде чохол, зелена ручка, 39 гривень. Такий самий звичайнісінький, як сказати, мініатюрний штопор 12 гривень. Так, по 19 гривень зараз ось така відкривашка для пляшок і банок. Також є штопор 19 гривень. Дивіться, ось такий набір предметів. 4 предмети в наборі, велика ложка, десертна, вилка і ніж. Кольори в асортименті, такий набір зараз 29 гривень. Набір ручок для кришок. Три кришки, три ручки для кришки 44 гривні. Ось такий набір із 300 зубочисток. Зубочистки бамбукові. 34 гривні. Так, а до речі, такий міні-міксер, вінчик для збивання. Мені навіть потрібно для своїх чаїв мати, для порошковоподібних. Я думав, чому його нема в Аврорі. Ось він з'явився в Аврорі. Такий вінчик на батарейку йде для збивання. І зараз він 29 гривень, лише 29. Можна зараз придбати пряжу в Аврорі, 100% акрил за 49 гривень, кольори в асортименті. Так, а контейнери з кришкою ажурні на 4,7 літри з ручкою. Кольори в асортименті 88 гривень і трішки більше на 7,5 літри. Теж кольори в асортименті 99 гривень.
Адже зараз наші захисники-сапери ризикують життям.
Дуже великий вибір подушок для крісла на кухню. Ось такі 84 гривні зараз.
Щоб сьогодні рятувати Збережемо майбутнє зараз.
І такі, здається, теж 84. Ну, на ціннику написано 84, перевіримо. 77. Ще з'явились теплі тапулети жіночі. Ось такі прорезинові. Це дуже добре, щоб не скользити на підлозі, на лінолеумі. Теж кольори в асортименті.
Єдине, що для цього потрібно, наявність готівки у касі та будь-яка знімай готівку.
Так, ось такі ще є. Для принцес теж кольори в асортименті. Чохол для одягу. Захищає від пилу, да, це хороша штучка така. Зручний у відрядження, мандрівка дозволяє одягу дихати, має отвір для вішака. Так, 39 гривень, теж кольори бачу до кольору до вибору. Дуже хороша річ, ось такий вакуумний пакет, пилисосом просто затягнули все і все. Склали, наприклад, свої зараз літні речі. І хороша теж штука така, 60 на 80 метр. І є ще 80 на метр 10. Надзвичайно класні лампи, ось такі настільні. Просто доторкнутися і буде світити. Входить USB кабель, щоб якщо вона працювала, ми б з вами були б щасливі, правда? Але вона, мабуть, розряджена, да, вона розряджена. Але тут багато діодів і вона світить дуже яскраво. Це з білими діодами. Так, ось ця йде на батарейки і на USB зарядку. Може і так, і так працювати. Теж кольори в асортименті такої лампи. І згинається, вигинається так, як вам потрібно, під різним кутом. Як ви захочете, так вона і буде вам стояти під різним кутом. Зі знижкою будильники по 49 гривень зараз. Прожектор, денне світло 119 гривень. Зараз почнуться дощі, і ось можна в Аврорі вибрати будь-які дощовики дитячі 39, кольорові в горошок. Плащ дощовий, як пончо, йде для дорослих 34 гривні і ось цей пончо по 24 гривні. Надзвичайно класна сумка. На плече має ремінець Forever Young. Під шкіру зроблена. Колір бачу тільки що один колір, ну, в принципі, на осінь він надзвичайно крутий. Ціна такої сумки 219 гривень. Чоловічі гаманці, теж в двох кольорах бачу, 44 гривні.
І ось такі ще, дивіться, мінімалістичні, але на перший погляд надзвичайно дуже класно виглядають за рахунок цієї нашитої стрічки. Ну, всередині все по стандартному. 77 гривень такий гаманець. Так, ось такі трішки дорожчі, 119 гривень. І в чорному кольорі. Теж по стандартному все зроблено, на купюри, на карточки. З'явились ось такі жіночі, теж в різних кольорах, надзвичайно елегантно виглядати буде в руці. Кольори також можна вибрати. Ну і давайте відкриємо, подивимось, як він дивиться, виглядає усередині. Так, одною рукою просто незручно. Так, тут на карточки, на банкноти і всередині на копійки.
Якщо ти збираєшся в останній момент, то саме час докупити все потрібне на навчання, а баклажани натякають, що пора консервувати.
199 гривень на розмінування та утримання. Ти, я, твої рідні, колеги та друзі.
А тут я, дивіться, знайшов, це вже справжня осінь. Точно точнісінький, як тільки що ми з вами дивились.
Разом ми звільнимо Україну від небезпечних боєприпасів в рази скоріше.
І обгортка просто під осінь.
Донать на розмінування. Збережемо майбутнє зараз.
Надзвичайно класний. Зараз скажу ціну.
Бажаєш допомогти дітям?
Кольори теж в асортименті.
Приєднуйся до благодійної акції «Країна рідних сердець». Придбай товари на дитячого опікового центру «Незламні». Залишенню акції серця зі словами підтримки передаємо у центр.
99 гривень.
Можна зняти з картки до 6 тисяч гривень.
Так, ще один не менш цікавий гаманець.
Єдине, що для цього потрібно – наявність готівки у касі та будь-яка покупка.
Дивіться на цьомочки. Дуже голосно, дуже голосно музика грає.
Оплати карткою MasterCard та знімай готівку, якщо потрібно.
Тут сердечко можна самого найдорожчу людину поставити фото.
Комісія згідно з тарифами твого банку. Батарейки.
Тут дуже багато відділення на картки.
На ваші іграшки звичайних батарейок не наберешся.
Тут ще можна щось поставити, да?
А ти купи нам Плей Ого, наша сила!
Положити. Ну, гарно виглядає.
Грає на повну!
І всередині така
О, і ціна приємна.
Потрібно обміняти чи повернути товар.
пудровий кремовий колір.
Тепер це можна зробити. Дні в запасі маєш. Хочеш – обмінюєш, хочеш – повер.
Підставка для телефона, для смартфона дуже зручна, хороша і, <laughs> як я кажу, щоб господинки до каструлі, до тарілок не притуляли свої телефони. Ось можна вибрати будь-який кут нахилу, поставити, як вам зручніше, мити посуду і дивитися канал Вентуріно Віталій. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки і за коментарі. 49 гривень. Так, а ось така підставка пластикова, трішки дешевша, теж можна собі вибрати будь-який кут нахилу, як показано на малюнку. Ціна 29 гривень. Дуже зручне світло для маникюру, педикюру. Ось такий зараз круглий, як ринг, кругле світло. Да? Міняється на три кольори: денний, білий, жовтий і такий ще, здається, Синій. Холодний, от як правильно сказати. 199 гривень. З'явилася ось така лампа, бачу, теж від USB заряджається, підключається. Можна її до ноутбука, якщо ви працюєте, підключити і так працювати. Ось така USB Light. 59 гривень. З'явились бездротові навушники в Аврорі. Ой, дивіться, які цікаві, з таким чехлом, що заряджається, і показую вам заряд, коли вже зарядилися. 349 гривень такі навушники. Надзвичайно хороша зараз ціна на колонки. Можна підключити до телефона, можна підключити до ноутбука і слухати Venturino <laughs> 69 гривень. Знижка на вакуумні навушники 29 гривень. В акції в Аврорі серветки двошарові 150 штук, зараз за 34 гривні можна придбати. А на ось ці малесенькі, малюпусінькі, зараз знижка майже 40%, 2 гривні 50 копійок. Хто мене запитував чорні серветки, 120 штук, упаковка не тільки чорна, а й всередині самі серветки чорні, надзвичайно ароматно пахнуть. Так, а ось такі можна придбати зараз теж зі знижкою за 34 гривні 72 штуки. Новий засіб Доместос зі знижкою 64 гривні 700 мл. Ну і звісно, зараз кожна маленька принцеса мріє про ось такий гаманець, який можна підвісити до джинсів. Він йде з карабіном і всередині ще сюрприз. Всередині наклейки, блокнот, ручка, кольорові фломастери, резинка, якщо я не помиляюсь. Ну, 5 предметів. А що? Це вже секрет. Різні кольори. Дивіться, які гарні, красиві Hello Kitty. І зараз вони по 199 гривень. Іграшка антистрес. Ви знаєте, деколи потрібно і дорослим ось таку іграшку антистрес. Не знаю, як вона працює, яким методом, але знаю, що на батарейках. Цікаво, цікаво. Так, тут у нас хапай, бо розберуть набір губок Фрекенбок. 5 штук, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. А колись було 6. 27 гривень. Серветки, набір серветок, які дуже добре поглинають воду. 3 штуки 27 гривень. Лампочки, біле світло 39 гривень. Балон газовий 49 гривень. Набір кришок зараз 55 в Аврорі. І ось такі по 109.
Чудовий пазл, мапа України. Я думаю, що вона магнітиться, можна на холодильник. 74 гривні. Ось такі чудові шкарпетки, тільки не знаю, що так поставили. Треба кицями до нас повернути. Жіночі, да? По 24 гривні. Чоловічі по 34. Розміри в асортименті. Для пухнастиків фріски зараз в Аврорі 12 гривень з різними смаками. Рушники двошарові, два рулони в упаковці, 29 гривень зараз. Набір паперових рушників, теж дві штуки в упаковці, двошарові, диво, 55 гривень. Так, скриньки для малечі, зараз 44 гривні. Скринька для фінансів на день народження подарувати. Ну і шоколадку можна поставити зараз зі знижкою 39 гривень. Так, а ось такі можна трішки дешевше купити. Не знаю чому, по 29. А, я зрозумів, ці трошки більше, тому вони дорожчі, а ці трішки менше, тому вони дешевші. За гроші можна купити гроші. Надзвичайно класно розвиваюча гра для дітей. Калькулятор 84 гривні. Я буду закінчувати відео. Бажати вам самих-самих найкращих днів, економних покупок. І до зустрічі. Скоро з вами зустрінемося в наступному відео.